Мої вітання. Це Jeep Compass. Причому це не биток зі штатів, як у вашого сусіда, а новий офіційний з гарантією американський позашляховик.
Насправді так. В останній тезі перемішані правда з підлогом, тому треба трохи розібратись, наскільки він американський і наскільки він позашляховик. А от те, що він тепер пропонується в Україні офіційно, тут без сумнівів.
Отже, поїхали. Компас – це модель, яка випускається з дві тисячі шостого року, і заради справедливості вона ніколи не була орієнтована на якісь там позашляхові історії. Разом з моделлю Patriot він створювався як стовідсотковий кросовер і від останнього відрізнявся хіба що кузовними панелями, тому що за розмірами вони, ну, вважайте, однакові. Побудовані обидва були на платформі Mitsubishi джі ес, вірніше Chrysler пі ем ем кей, хоча це, в принципі, одне й те саме. І на цій же платформі ще був побудований Mitsubishi Outlander. З часом там зрозуміли, що дуже дивно мати в своїй лінійці два антропометрично рівні кросовери, і від Patriot відмовились, ввівши в свою лінійку менший кросовер під назвою Renegade. А от Compass залишили, і в шістнадцятому році з'явилось ось це от друге покоління. Від платформи Mitsubishi також відмовились, і друге покоління вже побудовано на платформі Fiat Small Wide чотири на чотири. Ось така от трохи дивна назва. А от далі важливо. На цій платформі побудовані, ну, наприклад, Renegade і Fiat п'ятсот ікс. І Fiat якось у нас, ну, чесно кажучи, слави не здобув, при тому, що і Renegade, і Compass, ну, прям як гарячі пиріжки. Але ж Fiat, скажете ви. Ну, так. А що, якщо я вам скажу, що на цій же платформі побудована ще й Альфа Ромео Тонале? Вже по-іншому зазвучало, правда? Втім, я вважаю, що тут все ок насправді. Чому? Тому що я до Fiat ставлюсь нормально, наскільки це можливо. Отже, що нам дає те, що він побудований на цій платформі? База тут два шістсот тридцять шість, довжина чотири і чотири метри і ширина один вісімдесят два. Як бачите, в назві платформи трохи прибрехнули, тому що small small, а от wide то наче й не дуже. Однак його справедливо порівнювати з такими автомобілями, як nissan qashqai, наприклад. Ну, щоб легше було зрозуміти. Єдине, що в назві бази я не бачу слова high, високий, а це ж джип.
Що з кліренсом?
А кліренс то є, наче. Тут от двадцять, так. Тут вісімнадцять, наче теж нічого, але до біса тут ось ця губа. чотирнадцять?
І, чесно кажучи, от якби не губа, я б сказав, що кліренсу абсолютно достатньо. А так, ну, розумієте, я думав, що вона гумова і дуже м'яка, а вона ні, вона пластикова. Зірвати її отак, на раз-два.
Так, тут є ось цей незрозумілий американський кросоверний рудимент. Але так бувало і раніше.
Пам'ятаєте моделі типу Dodge Nitro з такою дивною важкою мордою? От ти купив собі бодікіт, встановив передній бампер, ну просто щоб приміряти, і тут тобі різко просто кудись їхати. От десь так це виглядало. Тут також якось передня частина дещо важча за задню. З точки зору зовнішніх технологічних рішень, ну, як бачите, звичайні рефлекторні фари, і ось так виглядають поворотники. Ну,
Позаду все теж досить скромно.
як бачите, тут є такий от світлодіодний розчерк і примітивні, прості вказівники поворотів. Пороги. Спочатку здається, що вони прикриваються дверима, однак насправді ні, двері закінчуються ось тут, і найбрудніша частина порогу відкрита. Тому з дуже високою долею імовірності штані у вас часто будуть бруднитись.
Що ще? Ну, чесно, та нічого. Компас мужній, досить брутальний і максимально наповнений знаками і посиланнями на власну багатодесятирічну ідентичність.
Друзі, коротка ремарка. Компас – це перша модель джип, яку ми взяли на огляд вже після зміни представництва в Україні. Бо, як ви знаєте, джип тепер належить концерну Stellantis. А друга модель буде ось. Довгий джип Grand Cherokee в комплектації Summit. Погодьтесь, це прямо ух. Але зараз не про це.
Так, не про це, а про ось яку штуку. Автомобільні смарт-стікери ай ді Sticky. І Сергій, до речі, нещодавно вже вкотре розповідав про них. Те відео за посиланням в описі.
Але в двох словах давайте я спробую трохи пояснити. Це фактично просто стікери з ку ар-кодом, в який зашиті ваші контакти як власника автомобіля. Ви кріпите цей стікер під лобове скло таким чином. Тут написано контакти власника і англійською. Call the owner. Навіщо це? Ну, в першу чергу, це просто більш технологічний спосіб залишити свої контактні дані на лобовому склі вашого автомобіля. У випадку, якщо ви там неправильно припаркувалися або запаркували свого сусіда під будинком на ніч. Погодьтесь, такі ситуації трапляються. І ви не змушені залишати саме номер телефону, залишаєте ку ар-код, в якому ваш номер телефону вже зашитий, а номер, в принципі, ви можете і не розголошувати. Тому що якщо просканувати ось цей ай ді, то для вас, як для пересічного громадянина, відкриється ось така форма.
де ви можете відправити сповіщення. Заважає проїзду, Д Т П, звучить сигналізація, горить світло в машині, відкрите вікно і так далі, і так далі. Причому найцікавіше, що якщо ви будете знаходитись за кордоном і людина, ну, уявімо, з Польщі просканує цей кю ар, то все це буде польською мовою, і вона буде вам відправляти ось всі ці повідомлення польською мовою для себе, а вам будуть приходити українською. Мені здається, що це дійсно дуже зручно, особливо, знову ж таки, коли ви знаходитесь за кордоном. Ну, або не ви, ваша дружина та будь-хто насправді. Відправлене вам повідомлення прийде на зареєстрований вами Telegram, Viber або WhatsApp на ваш вибір, але якщо ви вирішите приховати свій телефон, то тільки в Telegram. Детальніше про ай ді-стіки ви можете подивитись в ролику за посиланням під відео. Там Сергій все більш розлого розповів про те, чому це може стати дуже класним подарунком не тільки собі, а й вашій дружині, матері або сестрі, які зараз вимушено опинились за кордоном. А я перейду до основного. Ці стікери роблять наші добрі знайомі з Одеси, ми про них вже колись розповідали. І так, ви їх можете придбати в деяких національних мережах А З К, але для наших підписників вони зараз пропонують знижку у двадцять відсотків за промокодом INFOCAR. Посилання на ай ді-стіки під відео.
Омивач в капоті, і це доволі таке олдове рішення на сьогодні. Ну і дизайн. Загалом такий стриманий, звичний. І враховуючи те, що це рестайлінг двадцять другого року, а, ну я вважаю, ну тут по-чесному, він застарілий. Вже, ну а просто як ти його будеш порівнювати з тим же nissan qashqai? Або, наприклад, вже вважайте, з попереднім поколінням Peugeot три тисячі вісім. І тут уважний глядач скаже: ти не сповна розуму, який ще Peugeot, там же тільки передній привод, а тут цілий джип, ікона позашляхового життя, бренд, ім'я якого стало загальною назвою цілого класу. Так, звичайно.
Справа в тому, що Jeep Compass у нас тепер це передньоприводний і тільки передньоприводний кросовер. І тут треба подякувати хіба за те, що позаду ми отримали незалежну схему, що, до речі, досить добре відчувається на ходу.
Так, на будь-якому покритті стабільності компаса позаздрить та багато хто. Він дуже стримано себе веде. Хтось, звісно, назве однозначно, причому цю підвіску жорсткуватою, але це не так. Вона просто дещо груба і от дрібниці відчуваються. Але ух, яка енергоємна! Прямо починає з часом їй аж довіряти. І скажу вам так, Е, одного короткого тесту в салоні може й не вистачити, щоб її зрозуміти. Тому що от чим більше я їжджу, тим більше вона для мене розкривається.
І якщо підвісці, завдяки платформі, не в останню чергу, чотири і п'ять з п'яти, як на мене, то от по двигуну ця ж платформа принесла нам деякі сюрпризи.
Ну, давайте так. До чого всі звикли в Jeep Compass? Ну, до повного приводу ми зрозуміли, його тут немає. До чого? До простих атмосферних двигунів. Хоча, чесно кажучи, той два і чотири Tiger Shark простим не можна назвати. Так от, звикли? Відвикайте. Тепер тут під капотом турбований один і п'ять плюс м'який гібрид на сто тридцять кінських сил із моментом в двісті сорок ньютон-метрів. Якось малувато. Якби це був один і п'ять EcoBoost, тут би було там якихось двісті тридцять кінських сил, і всі б сказали, та ну він передутий. Але тепер так не скажуть. один і п'ять, сто тридцять кінських сил. Хоча, чесно кажучи, дійсно хотілося б трохи більшого. Тим паче, що у джип в лінійці був один і чотири турбо на сто сімдесят кінських сил. А тут виходить один і п'ять турбо і всього сто тридцять. Хоча в сухих цифрах, та наче й нічого так, ну як для ста тридцяти кінських сил. Просто тут трохи складно виходить. Розумієте, зі штатів ти везеш собі авто на дев'ятиступеневому автоматі зет еф. Я його пам'ятаю тільки по моделі Renegade, але жодних питань в мене не було. Тут в нас семиступеневий мокрий робот з двома щепленнями. І він от швидкий тільки при адекватному динамічному прискоренні, тому що в житті, ну, <clears throat> як вам сказати, він в парі з електронікою акселератору вам здається повільним, думаючим і перший час взагалі не зовсім розуміючим, що від нього хочуть. Проте тут є нюанс, треба трохи прикататись. Це не означає, що через там декілька тисяч кілометрів у вас з'явиться принаймні Д С Г. Ні. Але ви звикнете до неї, а вона звикне до вас. І серйозних негараздів у вас, скоріш за все, не буде. Ви будете знати, коли варто завчасно трошечки наступати і, коротше, звикнете. І будете дійсно щедро винагороджені. В характеристиках компасу сказано, що він споживає в місті сім і шість літрів на сотню. І я твердо заявляю, що це брехня.
В мене і сім майже ніколи не виходить. шість і сім, шість і вісім, шість і дев'ять. І це якщо їздити в дуже такому активному темпі, і це взимку. Якщо ввімкнути голову, то шість і п'ять, шість і чотири, шість і три прямо легко.
З такими витратами Компас кидає тінь не тільки на інших в класі з бензиновими, але й з дизельними двигунами. І цілком справедливо.
Отже, що це за двигун? Це двигун сімейства Fiat Global Small Engine, тобто джі ес і, або ще, можна сказати, Firefly сімейство називається. Це нове сімейство, яке з'явилося в шістнадцятому році, але двигуни почали встановлювати у вісімнадцятому. І на нашому ринку до цього сімейства двигунів належить ще один мотор на Fiat Tipo, літровий. Взагалі є літр один і три і один і п'ять. І цей двигун, як у нас він найновіший, він з'явився в двадцять другому році. І можна сказати, що точно такий же мотор ще ставиться на Альфа Ромео Тонале. Хіба там турбіна ве ге те, і тому він видає там сто шістдесят кінських сил. Вірніше, там є і от саме ця версія із ве ге те турбіною. Жодної, от взагалі жодної статистики щодо надійності цього двигуна, звісно ж, немає, тому що двадцять другий рік, ну про що говорити, пробіги занадто маленькі, ну, пряме впорскування, алюмінієвий блок і голова, маленька турбіна, фазорегулятори. І електромотор, інтегрований в коробку. Нагадаю, тут мокрий double clutch. сороковосьмивольтна система дозволяє вам рухатись на електричній тязі, але нічим керувати тут ви не можете. Втім, як ви зрозуміли, все працює дійсно дуже ефективно. Єдине, що мене тут турбує, це те, що, ну, виходить так, що взимку ви фактично рухаєтесь на недогрітому моторі.
Тому що прогріти масло хоча б до сімдесяти п'яти реально довго через те, що двигун завдяки гібридності часто вимикається.
Формально цього наче достатньо, але, ну, був би тут атмосферний двигун, було б якось спокійніше, бо ти ж його будеш постійно підкручувати, щоб їхати більш-менш динамічно. Сподіваюсь, я перегибаю. Ну і стосовно динаміки, там достатньо, недостатньо. Я вважаю, що от по-чесному недостатньо. Е, тому що, ну, тут пік моменту наче на півтори тисячі обертів. Але от з прискоренням я прямо відчуваю, як змінюється от сама динаміка прискорення. Тобто, то швидше він прискорюється, то повільніше. Звісно, такий характер, він загалом притаманний невеличким моторам. Тут всього-навсього один і п'ять, але, ну, не знаю, а за містом так взагалі. сто десять плюс вже будуть проблеми. Коротше, він точно для розміреної їзди.
Але давайте будемо говорити чесно. А Кашкай що, швидше?
Ну, якщо ми про Qashqai один і три, то там, в принципі, все те ж саме. сто сорок кінських сил хіба, але момент точно такий же. Тому я вважаю, що тут, ну, все нормально. Це стандарт в цьому сегменті. І головне тут витрати. І за цим параметром компас краще очікувань. Тому тут залік. Салон.
Салон джипу – це історія, коли американцям... Ой, стійте.
Все ж давайте по-чесному. Італійцям. Цей джип зібраний в Італії.
Так от, нехай буде італо-американцям хотілося зробити салон однозначно і зручним, і практичним, і сучасним.
І всім хочеться, щоб все це завжди співпадало, але об'єктивно це не завжди вдається. Втім, джипу скоріше вдалося. Тут є такі речі, які мені от прям дуже подобаються, і ті, які бісять. Але це нормально. Місця тут не те, щоб дуже багато, але тут є повітря. Розумієте, він легкий, от такий просторий. Тут великі вікна, прекрасна оглядовість, і хіба що можна дорікнути ось цим дещо за широким стійкам. Е, висока вертикальна посадка. Якщо ви любите сидіти от саме високо, я думаю, тут вам має сподобатись. Механічний блок клімату цілком зрозумілий. Класичний важіль коробки, звичайні підстаканники, підлокітник і з'їжджає вперед і піднімається. Так от, все просто і зручно. Велике кермо, механічні клавіші. Тут от є ще додатковий блок керування допоміжними функціями автомобіля, там, наприклад, Lane Assist, втримування в смузі руху, тобто безпека, тут є адаптивний круїз, і він вміє сам гальмувати. Перевірено. Все справді зручно, але і справді просто. Ну, якщо порівняти з Кашкаєм, ну якось ну, складно. Ну, там, здається, все якось сучасніше. Про французів я взагалі мовчу. Може, Тірок? Так. Я думаю, що десь от на рівні Тіроку. Тільки у Тірок пластики, принаймні, були жорсткі. В нас все добре. Тут м'яко, тут м'яко, ось ця панель м'яка, вона взагалі в якомусь шкірзамі. Приємна шкіра на кермі. До речі, кермо тут з підігрівом, і підігрів по всій окружності. Звісно ж, підігрів є ще й на сидіннях. Та й взагалі сидіння, я вважаю, що непогані. Водночас і можна назвати їх зручними. Ну і матеріал типу шкірзам, і ось така тканина. Насправді добре. Коротше, за ергономіку я готовий компас навіть хвалити. Але, от, як завжди, це бісове але. Ем, цифрові рішення. Поїхали.
Почнемо з позитивного. Бездротові CarPlay і Android Auto. І це, звісно, перемога. В Qashqai, ну, принаймні раніше такого точно не було, може вже з'явилось, однак це абсолютний плюс. Проте є проблема. Бездротова зарядка. Вона, на жаль, заслаба. Тобто вона не може підтримувати заряд вашого телефону з увімкненим CarPlay чи Android Auto. А це вже так собі. Далі, сама мультимедійна система. Якщо ось так, нічого. Але ж я особисто їжджу завжди з Android Auto. І як мені, наприклад, от вимкнути підігрів сидінь, який завжди вмикається при запуску автомобіля, що досить зручно. Треба влучити ось сюди. Ось сюди, сказав. От сюди. Коротше, дійсно, іноді краще зробити просто ось так Home і вимкнути ось тут. Так буде принаймні швидше. Або взагалі в меню вимкнути автоматичне вімкнення підігріву сидінь. Якщо дивитись на цю мультимедійку, то спочатку вона може здатись дещо м, такою якось заскладною, тому що ну, не, не дуже зрозуміло, чесно кажучи, все тут реалізовано. Однак тут прямо дуже багато чого можна підлаштувати під себе і зробити її автоматично більш зручною саме для тебе. Але її складність просто ніщо в порівнянні з кластером. От де розійшлись на всю. Ну, по-перше, то що, шістнадцять біт? Чому градієнти виглядають як на приставках в дев'яностих? Звикаєш, звісно, але м, давайте згадаємо кластер та будь-де. Ну, окрім Qashqai, бо там <laughs> дійсно схоже. І роздільна здатність якась не дуже... Коротше, скромно. Але вигляд півділа, складність, от що. Я, чесно кажучи, якось так і не звик. Я розумію, що тут просто дуже багато всього. Можна рухатись і вліво, і вправо, і вгору, і вниз, і є от якийсь три де, і якщо тут щось обрати, змінити, то попереднього вже якось не буде. Ну, коротше, складно. Мені здається, що складно. Навіщо так, не знаю. І якщо хтось зараз скаже, ну так і ти просто ж не розібрався, там все круто, взагалі без питань, круто. Але в моєму розумінні дійсно круто, це коли ти сів і відразу все зрозумів. І так буває. Kia, Hyundai, ВАГ. Трохи дивних речей ще. Склопідйомники. Сміялись декілька років тому, що у Toyota не автоматичні склопідйомники? Посмійтесь ще раз. Попереду автомат, позаду автомат тільки вниз. Вгору тримай, миленький. Та й логіка, чесно кажучи, ну, треба звикнути. Щоб повністю відкрити, ти натискаєш і тримаєш трохи, потім воно починає відкриватись. Якщо трошки відкрити, треба ось так.
Поставили просто звичайні дворежимні склопідйомники, як у всіх. Було б нормально. Ось так. Або ще така річ. При увімкненні повороту запалюється протитуманка, щоб вам поворот підсвітити. Класне рішення з одним нюансом. Спрацьовує моментально, в тому числі і як тільки ти торкаєшся вказівника повороту. Наприклад, ти рухаєшся в потоці на швидкості менше сорока кілометрів на годину і хочеш змінити смугу руху. Припустимо, це якась там тянучка. Ти робиш ось так і вже блимнув протитуманкою. Доволі яскраво. Чесно кажучи, зовні здається, що ти робиш це ближнім світлом. Ну, настільки яскраво виходить. Тобто, воно то зручно, але дивно. Це не поодиноке рішення. У ВАГ, знову ж таки, в Тірок є точно така ж функція, а тільки там є невеличка затримка. Або, принаймні, зробіть тут димер, щоб плавно запалювались і гасли протитуманки. Щоб не було ось цього стробоскопу, ну це дивно.
Все це, звісно, не проблеми, просто такі от спостереження.
Багажник «Компас» – це чотириста двадцять чотири літри корисного простору. Тут ось така жорстка поличка і жорстка, дійсно жорстка підлога. Подивіться на її товщину. Єдиний мінус, я б сказав, що тут не пошиті боковини, однак, тим не менш, є ніші і так виглядає багажник непогано. Під полом у нас докатка і органайзер. Причому, якщо подивитись під докатку, ну я не буду її відкручувати, однак там видно, що все також зашито. Коротше, справляє приємне враження багажник. І ось цю, цю підлогу можна поставити на рівень нижче, якщо вийняти докатку. Ну і, як завжди, можна ще скласти спинки сидінь. Подивимося, що ми отримаємо. Зараз, секунду. І ми отримуємо фактично рівну підлогу. Ось так, десь це все виходить. Є кут, звісно, але тим не менш непогано.
Ну і задній ряд. Очевидно, тут простору не дуже. Знову ж варто враховувати базу і чималенький багажник.
Втім, я можу сісти сам за собою, що неочікувано особисто для мене. Тут можна розмістити стопи під кріслом попереду тебе. Тут є дефлектори, є Type-C і Type-A зарядка, є навіть прикурювач і жорсткі пластики. Підлокітник на нормальній висоті знаходиться, і кут нахилу спинки, звісно, досить вертикальний. Втім, не настільки все критично, як могло б бути, чесно кажучи так.
Кермо має абсолютно зрозумілий нуль, він не дуже чіткий, однак у вас взагалі жодних питань не виникає. Кермо, я вважаю, що комфортне. Хоча воно дещо завелике, можливо, і тут така собі американська історія. Якщо не подобається, треба буде звикати. Тут так. Звукоізоляція також на адекватному рівні, як по сегменту, я думаю, що трохи вище середнього, тому що навіть на швидкості за містом сто десять кілометрів на годину в салоні досить тихо. Тобто асфальт ви відчуваєте, звісно, особливо абразивний, але ну, в усьому іншому дуже непогано.
У висновку хотілося б, та в принципі нічого й не додавати. Компас адекватний кросовер з сучасною системою м'якого гібриду. Є свої переваги, є недоліки, але, знаєте, він мені чимось нагадує Форестер. От є в них щось спільне. І я зараз не про їздові якості, там, характеристики, ні. Просто Форестер буває дуже складно оцінювати, бо він не такий, як інші. І він підпорядковується власним канонам і стратегіям, які от прямо треба зрозуміти, а ще краще полюбити. От з компасом десь, я б сказав, що схоже. Тобто є переваги, є недоліки, але переваги не такі прямо явні, а недоліки ще спробуй знайди в порівнянні, знову ж таки, з конкурентами. Він справляє враження такого, знаєте, консервативного, міцного, утилітарного парубка. Так, парубка, в якому вживили біонічну серцево-судинну систему. От якось так. Чи добре це? Достеменно невідомо. Але вже точно було необхідним, бо в Європі наразі інакше ніяк. Вартість компасу від мільйона двохсот шістдесяти тисяч гривень, він пропонується в одній ось цій нашій комплектації з дуже обмеженим переліком опцій. І з огляду на кількість опцій і технологій, здається, що вартість досить виправдана. Проблема в іншому. Битки зі штатів. Компас, який, вважаєте, буде виглядати зовні так само, на вторинному ринку зараз коштує вдвічі дешевше. Так, він битий, так, він зі штатів, і так, там, до речі, в налаштуваннях мов також немає української.
Просто там немає і не буде, а тут з'явиться. Але це, мені здається, найболючіше питання. І його просто треба перерости, чого я особисто джипу і бажаю. Легко не буде, але і потенціал бренду колосальний. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в зе ес у і, як завжди, далі більше.